Всім привіт, друзі! Хочу вам показати експеримент. Наважилася я зробити цей експеримент. Вкорінювала широколисту гортензію пізно осінню. Це було початок жовтня. Так, сьогодні у нас 20 листопада. Я начеренкувала, вкрила отака як міні-теплічка агроволокно. І десь, як уже прийшли холода, накрила плівочкою. І ось дивіться результат. Трошечки ось, бачите, листя я пройшла, зібрала навкруги череночків. І ось дивіться результат. Трогаю, все укорінилося. Заклала гортензія квіткову брунечку. Бачите, які маленькі. Це вже були череночки такі здерев'янілі. Ось, бачите, хтось уже скидує листя, хтось ще вегетує. Так, що я буду сьогодні робити? Я пролью радіфармом, оце перший раз після вкорінення, і монофосфат калію добавлю. Потім закрию. Бачите, все добре, все живе, ось все на місці. Так, ну хто дуже гарно, хто не дуже. Ну, але вкорінення є. І буду вкривати матеріалом, потім клейоночку вберу, мені не потрібно, вона вже буде. Матеріалом Дорніл. Я вам хочу його показати. Це соточка. Бачите, якої вона товщини. Ось. Так що попробую так зробити експеримент, а вже навесні тоді вже відео змонтую і покажу вам результати, які корінці. Так що експеримент можна робити. Ми юг України. У нас ще плюсові температури. Буває таке, що там -1, -2 вночі, але в тепличці все добре. Ну, потім покажу вам результати ще. Сьогодні 1 квітня, і я відкрила свою широколисту гортензію. Це було пізнє осіннє живцювання, це був місяць жовтень. Так вона і зимувала тут під агротканиною, плівочкою. У березні місяці я підійшла і подоставала оці череночки, корінців не було. От дивіться, місяць пройшов, і зараз будемо дивитися результат, що ми маємо. От, дивіться.
Дуже багато корінців, вони тільки-тільки-тільки ось проявляються, тому ми їх викопуємо і саджаємо у касетки, і в тих самих умовах вони і будуть у нас надалі рости, але тільки в касетках. Тут є корінці. Ось дивіться, яка манюнька і яка борода корінців. Так що широколисту гортензію можна садити взиму, вона дуже гарно, дивіться, приживається, адаптується. І це була просто звичайна земелька. Ось ще черв'ячочок. І кокосове волокно було. Зараз я ще викопаю. Ось дивіться. Так що саджайте, все буде у вас добре.